Добрий день! Дуже багато запитань по технології вирощування томату. Тому темою нашого сьогоднішнього випуску буде томат від посіву до висадки в плівковій теплиці. Підписуйтесь на наш YouTube та Telegram канал, діліться цим відео, ставте лайки та дописи. І так розпочинаємо. І даю відповідь на перше і основне запитання, коли висівати розсаду. Пропоную йти від зворотнього. Термін вирощування розсади складає сорок п'ять днів. Тому відраховуєте від моменту, коли ви можете висадити розсаду, сорок п'ять днів і починаєте висів. На прикладі, якщо ви плануєте висаджувати розсаду томатів в першій декаді березня місяця, то в першій декаді січня ви маєте зробити висів. Це стосується і вирощування без опалення. Якщо ви плануєте висаджувати розсаду е, десь починаючи з десятого квітня, то висів посівом треба провести не пізніше двадцятого лютого. Щодо підготовки насіння до висіву, даю відповідь на прикладі насіння від компанії Сингента, яке не потребує додаткових дій. Ви отримуєте насіння, висіваєте, насіння готове до посіву. На цьому все закінчується. Питання, в якої, в яких ємкостях, в яких касетах і горщиках вирощувати розсаду. Як правило, да, висівають насіння в касети сто шістдесят ячеїк. Касета може бути розміром шістдесят на сорок. Також є касети, які йдуть розміром п'ятдесят три на тридцять п'ять, але сто шістдесят ячеїк. В такій касеті розсада росте десь до двадцяти-двадцяти п'яти днів, тоді вона пересаджується, вже пікується, пересаджується в горщик. Горщики для вирощування розсади томата мають бути ємністю не, не менше шістсот мілілітрів. Питання температурних режимів, яке дуже часто звучить від фермерів, можна розділити на три періоди. Перший період – це отримання сходів після посіву. Другий період – це період від сходів до пікування або пересадки в горщики. І вже третій період – це вирощування до висадки на основне місце. Значить, перший період отримання сходів, температурний режим має бути стабільним, температура фіксується на рівні двадцять два — двадцять три градуси. Не треба піднімати дуже високо температуру, гнатися двадцять п'ять двадцять сім, тому що не завжди ми можемо її втримати на цьому рівні, і в нас починаються більш, більші коливання, що негативно впливає на отримання дружніх і рівномірних сходів. Тому тримайте двадцять два і все буде добре. Період від отримання сходів до пікування температурний режим може складати на рівні вісімнадцяти, шістнадцяти-вісімнадцяти градусів в залежності від уровня освітлення. Зважайте, що в даний період вирощування, особливо січневий, коли ви висіваєте насіння в січні, основним лімітуючим фактором є світло. Тому зважайте, вибирайте температурний режим в залежності від освітлення. І вже після пікіровки температурний режим може бути на рівні шістнадцяти-вісімнадцяти градусів. Дуже багато е, задають питання, яка мінімальна температура має бути в даний період. Так, короткостроково е, томат як культура при вирощуванні навіть розсади може витримувати зниження температури до дванадцяти-чотирнадцяти градусів після пікування вже. Але е, враховуйте, це, що, що це має бути короткострокові періоди. Задають питання, скільки ж має бути, яка має бути площа в розсадному відділенні, скільки горщиків має знаходитися на одному квадратному метрі, щоб не допускати витягування розсади, особливо в темні періоди. Оптимальна густота розстановки має бути тридцять рослин на метр квадратний. З цього ви маєте планувати вже розмір свого розсадного відділення. Не менш важливе запитання про які добрива треба використовувати в період вирощування розсади і як е, втримати розсаду, як в, зробити її компактну, щоб не було, не була потягнута розсада за цей сорокап'ятиденний період і в період, коли в нас все-таки є питання до освітлення і тем, нестабільних температурних режимів. Почнемо з добрив. Попередньо торфи вони заправлені, тому висіваєте ви в торф, в торфосуміш, яка вже має якийсь мінімальний набір добрив. Отримуєте сходи, і перші подкормки вже починаються там п'ятий-десятий день, коли торфи підсихають. Тоді вже можна використовувати перший полів, можна використовувати чистою водою, далі використовувати фосфор, фосфорні добрива або легкорозчинні добрива з більшим вмістом фосфору. І в принципі це ті формули, які будуть використовуватися від посіву до висадки розсади. Це може бути формула тринадцять сорок тринадцять, і це може бути додатково використання монокалій фосфата з формулою нуль п'ятдесят два тридцять чотири. Тому, резюмуючи ту інформацію, яку я проговорив, ще раз хочу звернути увагу на три, на три основних е, показника. Це вибір терміну посіву в залежності від терміну висадки, це температурний режим по періодам і використання добрив при вирощуванні розсади. Я надіюсь, що я дав відповідь на основні питання. Якщо виникають додаткові питання, підписуйтесь на наші канали, залишайте дописи і будемо розбирати далі кожну ситуацію окремо. Бажаю вам всім отримати якісну і здорову розсаду і до нових зустрічей на даному каналі.